Так, сьогодні познайомимося з таким чотирикутником, як трапеція. Значить, трапецію називають чотирикутник, у якого е, дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. От перед вами представлено якраз е, такі чотирикутники, в яких дві сторони ось паралельні, дві інші не паралельні. Значить, паралельні сторони називають основами трапеції, а не паралельні називають бічними сторонами трапеції. Трапеції бувають за видами. Довільна. Це оця довільна і ця довільна. А, рівнобічна. У неї бічні сторони рівні або рівнобедрена інші називають. Прямокутна. Прямокутною називають трапецію, у якої є бічна сторона, яка перпендикулярна до основи. Тепер властивості. У будь-якій трапеції основи не рівні. Якби основи були рівні, то чотирикутник був би паралелограмом, і бічні сторони були б паралельні. А за означенням вони повинні бути не паралельні. Друге. У будь-якій трапеції при більшій основі один або обидва кути гострі. Тобто один кут гострий обов'язково. Значить, у цієї трапеції при більшій основі обидва кути гострі, цієї теж. У цієї тільки один гострий, інший прямий. У цієї також тільки один гострий, інший тупий, як бачите. Таким чином, а, хоч один із кутів при більшій основі буде обов'язково гострий. Далі, в будь-якої трапеції сума кутів, прилеглих до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, ще раз, в будь-якої трапеції сума кутів, прилеглих до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Розглянемо чому. Ну, візьму я, наприклад, оцю трапецію, позначу кути, прилеглі до цієї бічної сторони. Ну і тепер, чому ж їх сума сто вісімдесят градусів? Якщо розглянути прямі, які проходять через основи, а також пряму, яка проходить через бічну сторону, то ми маємо дві паралельні прямі і січну. А це внутрішні односторонні кути. Значить, як відомо, сума внутрішніх односторонніх кутів в цьому випадку дорівнює сто вісімдесят градусів. Точно так само можна розглянути було ці ж самі прямі і оцю січну, і оці два кути. Їх сума була б теж сто вісімдесят градусів по тій же причині, бо вони внутрішні односторонні. Таким чином, Получаємо, що кути, прилеглі до бічної сторони, є внутрішніми односторонніми, тому їх сума буде сто вісімдесят градусів. Отже, оця властивість, яку ми розглядали тільки що, вона слідує із саме властивостей внутрішніх, властивості внутрішніх односторонніх кутів. Так, слідуючи, середня лінія трапеції. Значить, середня лінія трапеції – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Тобто М і Н – це середини бічних сторін, і відрізок М Н – це середня лінія трапеції. Ось означення. Середню лінію трапеції називають відрізок, який сполучає середини її бічних сторін. Яку властивість має середня лінія трапеції? Значить, ця властивість сформульована у вигляді теореми. Середня лінія трапеції паралельна її основам і дорівнює півсумі довжин цих основ. Ну, розглянемо доведення. Перед вами трапеція А Б С Д і її середня лінія М Н. Необхідно довести, що М Н е, буде паралельна до основ і що М Н буде дорівнювати половині, та ось воно написано, половині, тобто одній другій, суми її основ А Д і Б С. Ось А Д, ось Б С. Сума її основ. Значить, я тут запишу, що я буду використовувати. І так, перший крок, який ми робимо, ну, скажу сразу, що доведень цієї теореми багато існує. Ми розглянемо одне із них, яке ґрунтується на тому, що ми через, з вершини Б через середину сторони С Д, точку Н, проведемо пряму Б Т. А з вершини А проведемо пряму А Д, яка проходить через більшу основу. Ці прямі перетинаються в точці Т. Оця ось пряма Б Н і А Д перетинаються в точці Т. Ну і тепер розглянемо оцей трикутник А Б Т. Якщо ми доведемо, що N середина Б Т, то М Н тоді буде середня лінія трикутника А Б Т. А за властивістю середньої лінії трикутника вона буде паралельна до третьої сторони і дорівнюватиме половині її довжини. Тобто М Н буде дорівнювати половині довжини А Т. Отак ось. І М Н буде паралельний до А Т, а значить і до А Д. Тобто ми доводимо і паралельність, і знаходимо її довжину. Отже, переключаємося на доведення того, що N середина Б Т. Розглядаємо трикутник B C N і N D T. У цих трикутників е, оці ось сторони рівні як половини відрізка С Д, тобто це N і N D, це половини С Д, значить вони між собою рівні. Тепер оцей кут, оцей і оцей, вони вертикальні, значить також рівні. Оцей ось кут, ось цей, і оцей кут, вони будуть внутрішні різносторонні при паралельних прямих, що проходять через основи B C і А Т, і січній С Д, а внутрішні різносторонні кути між собою рівні. Таким чином, що в трикутнику B C N і в трикутнику N D T ми маємо по одній рівній стороні і по два рівних прилеглих кути. А це друга ознака рівності трикутників. Тобто трикутник B C N дорівнює трикутнику N D T за стороною і прилеглими до неї двома кутами. З рівності трикутників слідує, що оця сторона рівна цій стороні. Тобто сторона B N дорівнює стороні N T. А раз так, то виходить, що N ділить навпіл сторону B T. Отже, N – це середина B T. А раз так, тоді М Н, яка сполучає середину сторони А Б і середину сторони Б Т, буде середня лінія трикутника А Б Т. А з того, що це середня лінія, слідує, що вона паралельна до А Д. Ну, оскільки до А Т, то й до А Д, бо А Т проходить через А Д. Це перше, що ми доводимо. І друге, що ми маємо, що М Н дорівнює половині А Т. А тепер розпишемо А Т. А Т – це відрізок, який дорівнює сумі відрізків А Д і Д Т. Тобто я запишу А Д, це більша основа трапеції, плюс Д Т дорівнює. А, значить, А Д у нас вже є. Необхідно тепер, щоб замість Д Т була менша основа. Знову ж використовуємо ці трикутники і робимо висновок, що цей відрізок рівний цьому відрізку. Це також наслідок е, слідує з того, що трикутники рівні. А раз так, то Д Т я можу замінити Б С. І тоді ми маємо одна друга А Д плюс Б С. Таким чином, получаємо останнє твердження, яке потрібно довести, що довжина середньої лінії дорівнює пів суми а, основ цієї трапеції А Д і Б С. Що й треба було довести. А, ну, можна ще записувати одним дробом. Поділити на два. Тобто суму поділити на два, це якраз половина суми виходить.